Всім доброго дня, пропоную вашій увазі автомобіль Audi e-tron. Машинка 2020 модельного року, дата випуска 2019, 12 місяць. Машинка в такому от чудовому кольорі. Реально дуже красивий колір, гарний. По машині без жодних сколів, без жодних царапин, без жодних підкрасів. Колір він такий міняється дуже, в залежності від сонця. Він може бути яскраво блакитним до бірюзово таким морської волни. В потоці машин реально цей колір вирізняється машинка на всі 100%. Так, що по машині? Значить, машина на офіційній гарантії в Україні, 8 років гарантія. По кузову я сказав, що сколів, царапин немає, підфарбованих деталей немає. Має матричні фари, максимальні з вирізанням зустрічних автомобілів. От, має 21 радіус коліс. От, практично нова резина. 24 рік, 11 неділя. От. Вироботки на тормозних дисках немає, колодки нові. Має такі от камери замість зеркал. Реально, реально дуже хороший обзор. Ну, от бачите, тут ще йде рисочка. І коли включаю задню передачу, вона автоматично вам показує навіть, ну, то, що близько до машини землю, там, тобто ви не впретесь в якийсь там бордюр, чи в якийсь там пеньок, чи ще що-небудь. Дуже удобно. І плюс, що в цих камерах, бачите, от є інфрачервоний порт, такі от камера інфрачервона. І дуже хорошо видно, коли темно. Так. Зараз до цього ще пойдемо далі. Задні колеса, диски у нас тут вироботка пів міліметра де-то, колодки нові. Резина теж нова. Є комплект зимніх коліс, 21 радіус, теж нові. Задній ряд сидінь. Теж проємчики, дивіться. Від ременів не покоцано, не поцарапано. Алькантара ідеальна. Строчечки, все. Натуральна шкіра. І головне, що в машині є, це задній підігрів сидінь і чотирьохзонний клімат. Це дуже, дуже така актуальна річ, не у всіх машинах вона є і дуже корисна. Реально зимою це як знахідка. Да і літом супер. У машині є панорамний дах, чорна стеля.
Такий от чудовий стан у автомобіля. Сидіння як нові. Оригінальна шкіра супер, звісно. Колір. Ну колір, звісно, він переливається всіми кольорами. Ой, дуже гарний колір. Задні активні фонарі такі от. Машина має електричний задній этот. Дивіться, який багажничок. Чистенький, акуратний. Є коврик. І є ще комплект нових зимніх ковриків оригінальних e-tron. Такий от стан. Ззаді сабвуфер і є фаркоп. Він-код. Машина була в одного власника в Норвегії. Тому дивіться, який ідеальний стан автомобіля. Він майже новий. Проємчики, не поцарапаний, не покоцаний від ременів. Салончик як новий. Окрім клімату контроля чотирьохзонного, бачите, автомобіль має підігрів навіть задніх сидінь. От. І ще дуже корисна річ є ще, окрім прикурювача 12 вольт, є ще 3 USB, точніше, 2 USB порта, третій, четвертий. І спереді 2 USB порта. Теж дуже корисна річ така от в машині. Задні двері обладнані двійним склопакетом. Бачите, що дуже теж клас. А передній тройним склопакетом. Реально машина дуже їде тихо. Має безключовий доступ всі чотири дверки. Дивіться, як він переливається. Це вам не передать. Від нього цього кольору балдієш просто. Дзеркала регулюються самі, і при включанні задньої передачі йде більший обзор ще навіть. А коли включаєш поворот, то повертається, виходить, ще більший обзор дає навкруги. Такий от стан проємчика водійського. Дивіться, він в ідеальному стані. Сидіння не потріскане. Ідеальний стан сидінь, так само, як і руля. Є активний круїз-контроль. Щось не можу різкость навести. От, да, от. Дістронік. Машина гальмує до повної зупинки, якщо спереді хтось зупиняється. І так само автоматично починає рух. Є повна LED-підсвітка в салоні.
Який стан. Реально ці зеркала дуже хорошо видно все з цими зеркалами. Такий от у нас чудовий автомобіль на продаж. Дуже колір вирізняється. Реально. Клас. Колір, звісно, суперовський, він переливається. Якщо телефонуйте, якщо будуть питання, обов'язково відповім за номером, вказаному оголошенні. До зустрічі!